В цьому відеоролику розповідаю, як подати довідкову декларацію для підприємців на першій та другій групі. Та, власне, що таке довідкова декларація, кому вона потрібна, для чого. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в житті підприємця можуть бути ось такі випадки, коли потрібно в пенсійний дати інформацію по нарахуванню ЄСВ. Але ФОПи першої, другої групи звітують по ЄСВ в складі річної декларації, а це може бути необхідність саме за 6 місяців, наприклад, надати інформацію про нарахування. Таке може бути, коли оформляється пенсія чи декретні, коли потрібно для розрахунку соціальних виплат інформація по нарахованому ЄСВ прямо на зараз, на поточний місяць. Але не будемо же ми чекати, доки рік закінчиться, щоб подати річну декларацію. Для цього і існує довідкова. Також може бути ось така необхідність, що в банку фінансовий моніторинг запитує підтвердження доходу. Знову ж таки, якщо це запит посеред року, то нам неправильно чекати до закінчення, щоб подати декларацію по закінченню року і надати вже аж тоді її. Тому можна також подати просто довідкову декларацію і коли податкова її прийме, віднести в банк як підтвердження свого доходу. Тепер, власне, як таку довідкову декларацію подати? Будемо розглядати два випадки. Перший, коли підприємцю потрібно надати інформацію саме по нарахованому єдиному соціальному внеску ЄСВ. І другий випадок, коли підприємцю потрібно надати інформацію про отримані доходи. Поїхали. Подавати будемо через електронний кабінет платника податків. Для цього потрібно зайти у введення звітності. У введенні звітності ми обираємо рік, в якому ми подаємо декларацію, і обираємо той місяць, в якому ми подаємо декларацію. Я зараз живу в квітні, тому подаватиму в квітні. Ви обираєте той місяць, в якому ви дивитесь це відео, в якому вам потрібно подавати. І клікаю кнопку «Створити». Зірочка в нас неактивна, в цьому вікні обираю прибуток. Наступне поле має бути повністю пустим, тут просто сірим пише код. Тоді в нас з'явиться список із наших звітів. Нам потрібна форма F0103407, податкова декларація платника єдиного податку для першої та другої групи. Обираю. Далі мені потрібно проконтролювати, що правильно підтягнулася податкова. В мене тут пише ГУ ДПС у Волинській області, Камінь-Каширська ДПІ. Для цього я відкриваю облікові дані платника, краще в іншій вкладці, щоб у нас не збилась форма подачі декларації. І тут в мене є реєстраційні дані, в реєстраційних даних найменування ДПІ, в яку я маю подавати звітність. ГУ ДПС у Волинській області, Камінь-Каширська ДПІ. В мене співпадає. Чудово, все окей. Зараз давайте подамо той варіант, коли ФОПу потрібно надати інформацію саме по ЄСВ.
Оскільки інформація по ЄСВ в нас надається в додатку 1, то ми ще і обираємо додаток 1 для подачі. Після цього клікаю кнопку «Створити». У вікні, що відкрилось, маю зверху проставити відмітку, що я подаю декларацію довідково. Довідкова декларація в нас ніяким чином не враховується у всіх наступних звітах, вона просто подається інформаційно, жодних нарахувань по ній не буде відбуватись. Далі мені потрібно проконтролювати, щоб правильно була вказана адреса. Іноді сюди тягнеться щось не те, але можна виправити вручну. Далі, дев'ятий рядок, кількість найманих працівників. Ставимо максимальну кількість працівників, яка в нас працювала одночасно в звітному періоду. Тобто в мене звіт, виходить, за квітень, я буду подавати за період, виходить, з січня по квітень. Яка максимальна кількість працівників? 0, <laughs> не працювали в мене працівники. Окей, далі підтягуються всі кведи, які є по ФОПу. В принципі, ми можемо їх тут лишити. Якщо раптом якийсь квед вам не подобається, ви не хочете, щоб він був в декларації, на ньому клікаєте правою клавішою миші і кнопка мінус, він зникає. Все, показники господарської діяльності тут можна не заповнювати. Проте нам потрібно поставити відмітку про те, що ми подаємо додаток 1 по ЄСВ. Для цього опускаємося до самого низу, ставимо відмітку, ну і інші поля вже залишаємо незаповненими. Адже нам головне, що ми маємо подати, це інформацію про нараховане ЄСВ. Тому відразу переходжу в додаток 1. В додатку 1 також є відмітка довідково, обов'язково її проставляю. І переходжу до заповнення. На першу чергу звертаю увагу на рядок номер 5. Тут нам потрібно поставити відмітку. Відмітка у нас, якщо ви подаєте додаток, довідкову декларацію для того, щоб отримати пенсію, то ставите відмітку про призначення пенсії. Якщо, наприклад, подаєте довідкову декларацію з додатком ЄСВ для того, щоб отримати декретні, то ставимо відмітку в призначення матеріального забезпечення страхових виплат. Є. Далі нам потрібно вказати період перебування на спрощеній системі оподаткування. Якщо ФОП був зареєстрований там ще до 2025 року, то ми ставимо з 1 січня 2025 року. Тут в нас період обов'язково в межах 2025 року, тому що звіт ми подаємо в 2025. Далі в рядку «по» я буду ставити останню дату місяця, в якому я цей звіт подаю. 30.04.2025. До речі, якщо раптом ви зареєструвались посеред року на спрощену систему оподаткування, то ось тут ставите перше число місяця, з якого вас перевели на першу чи другу групу єдиного податку в поточному році.
Є. Тепер заповнюємо нашу таблицю. Таблицю заповнюємо виключно ті рядки, які в нас знаходяться ось в цьому часовому діапазоні, тобто з січня по квітень. Тільки з січня по квітень я буду заповнювати таблицю. В другому стовпці ставлю мінімальну заробітну плату, наступний 22% ЄСВ, наступний рахується автоматично, власне 22% від 8 тисяч. Мінімалка 22 1760. Мінімалка 22 є. Мінімалка 22 1760. До речі, 8 тисяч – це мінімальна заробітна плата. Ми не можемо вказувати меншу суму для нарахування ЄСВ. Це передбачено законом. Але якщо раптом вам потрібно, можна ставити більшу суму нарахування. Відповідно, тоді буде більша сума в четвертому стовпці, але і більшу суму ЄСВ вам потрібно буде сплатити. Тому дивіться, рахуйте, як вам краще, як вам вигідніше. Якщо раптом в якийсь із місяців ви користувались пільгою і тому не сплачували ЄСВ, то замість мінімалки ставите 0, тут так само лишаємо 22 і в четвертому стовпці буде 0. Ну, я подам на 8 тисяч. Обов'язково має бути заповнений рядок усього. Ось тут в 7040 в четвертому стовпці усього. Це сума єдиного соціального внеску, яка в нас нарахована і яка має бути сплачена. Якщо ви оформляєте якісь соціальні виплати, пенсію, декретні, то має бути і подана декларація, і ця сума ЄСВ має бути сплачена по ФОП. Є додаток, ми також заповнили, тому піднімаюсь вгору, клікаю «Перевірити». Перевірено, зберігаю декларацію. Відразу програма пропонує її підписати. Підписую. Так, підписую зазвичай файловими ключами ЕЦП. Обираю АЦСК, який ключі випустив. Обираю файл з ключами на комп'ютері, ввожу пароль, клікаю «Считати» і підписати. Після підписання програма відразу пропонує відправити цей файл, надіслати документ, ви клікаєте «Так». Я доки цього робити не буду, але обов'язково через декілька годин, можливо через день-два, потрібно проконтролювати, щоб декларація прийнялась. Для цього заходите у ведення звітності, обираєте рік і місяць, в якому ви цю декларацію подавали, знаходите цю декларацію і дивитесь. Вона має виглядати як ось ця моя декларація. Вона має бути підсвічена зеленим, ось тут має бути квитанція 2, також підсвічена зеленим. І результат обробки в мене тут пакет прийнято. Це значить, що все окей, ваша декларація пройшла. Ну і я вам ще обіцяв розібрати варіант, коли ми подаємо декларацію довідкову для того, щоб підтвердити дохід за якийсь період. Для цього ми також заходимо у ведення звітності, обираємо рік і місяць, в якому ми подаємо нашу декларацію, клікаю «Створити».
Так, пам'ятаємо, зірочка неактивна, ось тут прибуток, це поле пусте, і тоді в нас буде можливість вибрати нашу форму F010 3407. Обираю. Так, дивимося, щоб правильно податково йшла наша декларація. Додаток 1 по ЄСВ не обираємо, тому що нам важливо повідомити саме про дохід. І клікаю кнопку «Створити». Є, відмічаю, що це в нас довідкова декларація. Перевіряю, що правильно тягнулася адреса. Якщо щось не те, виправляю вручну. Ставлю кількість найманих працівників, яка максимальна була в мене в звітному періоді. Перевіряю, щоб в мене були підтягнуті ті кведи, які мені потрібні. Якщо якийсь є, який підтягнувся, я не хочу, щоб він був в моїй декларації, я просто клікаю на ньому правою клавішою миші і клікаю на мінус, щоб квед цей перебрати. Далі мені потрібно заповнити показники господарської діяльності. Відповідно, ФОПи першої групи заповнюють другий розділ, ФОПи другої групи заповнюють третій розділ. Яка логіка заповнення? Ми маємо в авансових внесках проставити суму нарахованого єдиного податку за перший квартал, за другий квартал. В мене так, єдиний податок другої групи 1600 гривень, за 3 місяці 4800 гривень. В другому кварталі в мене тільки квітень місяць, я за квітень подаю 1600 гривень. І проставляємо суму доходу, хай буде 200 тисяч гривень, проставили, і ця сума в нас підтягується у восьмий рядок. Якщо ж ви перша група, то ви заповнюєте показники господарської діяльності ось тут, в другому розділі. Все абсолютно так само. 302 гривні 80 копійок єдиний податок за місяць. Значить, за перший квартал в мене буде 908,40, за другий квартал 302,80. І сума доходу проставляється в першому рядку 200 тисяч. Так само ця сума тягнеться у восьмий рядок. Це заповнення показників саме господарської діяльності. Отож, показники господарської діяльності заповнили, дивлячись, хто ви ФОП першої чи другої групи в своєму розділі. І далі йдемо до заповнення показників по військовому збору, тому що з 25-го року в нас вже військовий збір нараховується, сплачується. У восьмому розділі в нас відображається ця інформація. Нам потрібно проставити ті місяці, за які є нарахування військового збору. Я подаю за квітень місяць, тому в мене по четвертий місяць тут стоїть, а в 22-му нам потрібно проставити суму військового збору, яка нам нарахована за цей період. 800 гривень у нас нарахування військового збору за місяць, за 4 місяці це буде 3200 гривень. Є, і після цього будемо вважати, що наша довідкова декларація заповнена. Піднімаю в самий верх, клікаю кнопку «Перевірити». Перевірено, зберігаю нашу декларацію. Програма пропонує підписати. Підписую. Підписую я ключами ЕЦП Приватбанку зазвичай. Є «Щитати», підписати. Наша декларація підписана, відразу програма пропонує надіслати документ, ви надсилаєте, я доки цього робити не буду, і через декілька годин, можливо, через декілька днів декларація прийметься, обов'язково перевірте, для цього заходите в ведення звітності, обираєте рік і місяць, за який декларацію подавали, і дивитесь на неї, що потрібно побачити. Показую, як має декларація виглядати. Вона має бути ось як в мене річна, підсвічена бути зеленим, має бути квитанція 2 також підсвічена зеленим. І ось квитанцію 2 відкриваю, тут в мене результат обробки, пакет прийнято. Це значить, що все окей, декларація пройшла. Якщо ж для вас цей ролик був корисний, просто зараз поставте його на паузу, перейдіть за реквізитами, які бачите на екрані чи які є в описі під відео, закиньте декілька гривень на підтримку мого каналу. Я роблю абсолютно всі ролики безкоштовні, викладаю їх на YouTube у вільному доступі, просто з надією, що ті підприємці, бухгалтери, яким я приніс користь, підтримують мій канал гривнею. Також зараз я проводжу щотижневі прямі ефіри, куди ви можете прийти, задати свої запитання і відразу в прямому ефірі отримати на них відповіді. Такі ефіри я проводжу для підприємців, які обрали підтримку каналу не разовими донатами, а підпискою на монобазу, чи на спонсорство на Ютубі, чи на Patreon. Підписатися на ці всі штуки можна за посиланнями в описі під відео, і тоді буде вас чекати ось такий приємний, прикольний бонус. Також свої запитання можете писати ось тут в коментарях під відеороликами, можете писати на моєму телеграм-каналі, де я дуже багато корисної інформації даю, де зібралась там неймовірна спільнота підприємців-бухгалтерів, які діляться досвідом, допомагають один одному, відповідають на запитання. Посилання на телеграм-канал бачите на екрані, воно також є в описі під відеороликом, обов'язково там маєте бути. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.